Ми сьогодні виїхали прогулятися лісом. Даша вирішила вигуляти Бафа. Ну і ми вигуляємось, в принципі, всі разом. До речі, прикольний такий ліс. Е, листяний саме. Круто. Сьогодні хоч доща немає.
Куди складати будемо?
Марк з Дашею знайшли опеньки.
Куди складати їх будемо?
Ти не брав нічого?
Ні. А ви щось брали?
Ні.
Ну тоді в руки.
Може, тоді за рюкзаком моїм сходимо?
Та в руки давай збирати буду.
Та в руки ми, я думаю, не так то багато їх і знайдемо.
Бачиш, який він швидкий.
Швидкий?
Да.
Покажи твій ножик. Вау. Супер грибники.
Ну, ми не з пустими руками йдемо додому. Три штуки є.
Юху! Аж три. Класно, Марк?
Да.
Кайфи.